Президент Італії розповів, як бачить закінчення війни в Україні. сьомого травня на Генеральній асамблеї ООН президент Італії Серджо Маттарелла заявив, що мир в Україні можливий лише тоді, коли буде відновлено суверенітет і територіальну цілісність країни, а не винагороджено Росію за агресію. Про це повідомляє агентство Associated Press. Маттарелла зазначив, що Італія, яка зараз головує в джі сім, та багато міжнародних партнерів виступили на захист України, щоб підтримати принцип солідарності з державами, які зазнають нападів із порушенням статуту ООН. До речі, якщо говорити про Італію, попри те, що міністр закордонних справ цієї країни сказав, що вони не дозволяють бити зброю, яку надають Україні по території Російської Федерації, тим не менше, от остання новина, яка є, вони формують, італійці, зараз черговий військовий пакет для України, куди має війти установка СЕМП-Т. Я нагадаю, це фактично є аналог італо-французької системи комплексу «Петріот» з ракетами «Астер». І нагадаю вам, що цю СЕМП-Т установку Італія передасть Україні, забравши у Фіцо в Словаччину. Ну, тому що для Фіцо, для керівництва, наголошу, керівництва цієї країни війни в Україні немає, або війна як така є програною, або, як каже Фіцо і Орбан, так, Угорщина, Словаччина, що перемогти Україна не може, і Росія потужна, і ця вся от московська риторика від них постійно лунає. Відповідно, в них заберуть, в Словаччину заберуть цей СМТ і передадуть Україні. Загалом таких подібних установок в Італії є сім комплексів. Один передадуть Україні, власне. І якщо, чому я відмежовую Словаччину від влади і від їхніх громадян? Тому що нагадаю вам, що влада Словаччини відмовилася підтримати ініціативу Петра Павла щодо м, закупівлі снарядів для України. Натомість громадяни цієї країни продемонстрували, що вони не згодні з такою політикою влади. Більш того, вони виходять на багатотисячні мітинги проти Фіцо, і вони зібрали вже понад чотири мільярди євро, аби закупити снаряди для України. Бачимо, що абсолютно різна позиція. І це, звісно ж, не може не радувати, що у нас є союзники, і в наші союзники, якщо влада відмовляється, то от громадяни цієї країни шістдесят тисяч зібрали, шістдесят тисяч людей задонатили і зібрали таку неймовірну суму. Давайте рухатись далі, говорити про те, що відбувається в Україні, про удари по Україні, енергетичну, взагалі, стійкість України і про те, як Росія втрачає свої гроші від, в тому числі і газового, газового гіганта «Газпрому». З вами на зв'язку є Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю, слава Україні!
Героям слава, я вас також щиро вітаю.
От я сьогодні розповідав про те, що вперше за двадцять п'ять років «Газпром» там має шалені збитки і нарешті почав розпродувати своє майно, в тому числі і офісні приміщення, і там площадки під авто, автомобілі. Наскільки це серйозно і наскільки ви вважаєте, Путін прорахувався, коли вирішив спробувати заморозити Європу, а сам наткнувся на те, що тепер його найбільша компанія, найпотужніша, де вони мають найбільше ресурсів на планеті газових, просто працює собі в мінус?
Ну, дивіться, в двадцять першому році «Газпром» е, мав прибуток півтора трильйони російських рублів. Зараз він має, по-моєму, двісті сімдесят чи двісті вісімдесят мільярдів збитків. Е, в чому є логіка? Логіка полягає в тому, що в жодному санкційному пакеті, в жодному санкційному пакеті, який прийняла Європа, немає обмежень по природньому газу. В жодному. Ну, тобто формально Росії нічого не заважало і не заважає на сьогоднішній момент постачати в Європу газ. Тим більше, якщо врахувати, що основними на сьогоднішній момент споживачами російського газу є такі цікаві європейські країни, як Угорщина і Словаччина, трошки Східна Німеччина, то правда, які однозначно відмовлятися від контрактів з «Газпромом» не будуть. Але в двадцять другому році, ви, власне, про це згадали, росіяни вирішили заморозити Європу. Вони, як завжди, почали застосовувати чисто бізнесові стосунки як методи політичного тиску. І е, при середніх цінах на газ за тисячу метрів кубічних десь на рівні чотириста п'ятдесят євро за е, тисячу метрів кубічних, е, в вересні місяці двадцять другого року газ коштував дві з половиною тисячі євро. Ну, вони почали різко скорочувати загальний обсяг постачання газу. Ну, безперечно, Європа за такі ціни купляти російський газ не хотіла, не могла і робила все для того, щоб знайти, активно диверсифікувати постачання енергоносіїв на європейський континент. Тоді практично в кожному великому порту Європи з'явилися плавучі термінали ел ен джі. Тоді були розконсервовані газові родовища в Норвегії. Тобто сталася ситуація, коли з тридцяти семи десь приблизно відсотків долі російського газу на європейському ринку, доля Росії скоротилася до восьми відсотків, зараз вісім відсотків. Ну, тобто, рахуйте, що з десь ста вісімдесяти – ста дев'яноста мільярдів метрів кубічних газу, які Європа постачала в Європу, зараз, ну, реальне постачання десь іде на рівні там сорока п'яти – п'ятдесяти мільярдів. І це, по суті, за рахунок тридцяти мільярдів метрів кубічних, тридцять один – тридцять два мільярди, які йде по Південному потоку, по турецькому, і газотранспортна система України в Словаччину і в Угорщину відправляє газ в розмірі десь там п'ятнадцять-двадцять мільярдів по року.
Е, в кінці двадцять четвертого року закінчується контракт між РАО «Газпромом» і НАК «Нафтогазом» по транзиту газу. Так що цілком імовірно, якщо не буде якихось механізмів передачі газу на кордоні Україна-Росія для європейських компаній, транзит припиниться зовсім. Росія ще втратить на сьогоднішній момент ті обсяги, що є. Так що РАО «Газпрому» на сьогоднішній момент доведеться малювати збитки і надалі. І вони дійсно почали активно продавати сьогодні свої е, активи в Російській Федерації. Вже вдруге піднімається питання про підняття ціни на газ всередині Росії для побутового споживача, для російських громадян. Ну, тобто, в дійсності дуже надзвичайно ефективна і е, багата компанія на сьогоднішній момент перетворилася в достатньо потужного, е, скажімо так, банкрута, по суті, яка, який починає жити за рахунок продажу раніше накоплених активів.